Мікс дитячого одягу Ceorge. Водонепроникна на теплесенькому кожушку. Вік три-чотири. Утеплена сім-вісім, серединка фліс, наповнений синтепончик. Капюшончик також теплесенький, з карманчиками. два-три костюмчики, світшотик на баєчці, лосинки, чотири-п'ять м'якесенькі такі джинсики, зручна резиночка, спортивні утеплені штанці, одинадцять дванадцять, теплесенький світшотик, дванадцять тринадцять також теплесенький, набір кофточок, два-три, з капюшончиком теплесенька, дев'ять десять, спортивна утеплена на замочку, п'ять шість, три чотири кофточка в рубчик, лосинки п'ять шість, спортивні, утеплені, п'ять шість, зручна резиночка з карманчиками, два три така теплесенька, шість сім такі лосинки в рубчик, вісім дев'ять іде набір регланчиків, трикотажна спідничка, трикотажні штанішки, одинадцять дванадцять, з карманчиками, набір спортивних штанішок, усі йдуть на баєчці, чотири п'ять, дев'ять десять спортивні утеплені, набір носочків, набір слюнячиків, набір трусиків, бо чоловічки, бодиків, такі йдуть бодики мальчика, бодики на довгий рукавчик, піжамка, набір піжамок, набір піжамок тринадцять чотирнадцять, три чотири, також такий набір іде на два три, карнавальний костюм, рюкзачок, черевички, розмір двадцять п'ять, Такі теплесенькі, серединка також теплесенька. Теплесенькі кроксики двадцять дев'ятий. Чобіточки. Розмір одинадцяточка, серединка флісик. Такі теплесенькі, серединка пакулі на ліпучці. Такі кросівочки десяточка.